А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, що людина, а що людина? Гей, людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості турбот, у кого щедрості до турбот, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що людина? Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає.
Не ледарі, не ледарі. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Чи, може, ми не лицарі були, своє жіноцтво шанувать не вміли? Пани вино їм з туфельки пили, а ми у шапці ніженьку їм гріли. Віки йдуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом.
Так нам судилось, так нам довелось. Все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зіп'ялось, і вже притьма хапається за зброю. Ми хто за кого, ми не хто кого. І ця війна не я їй був призвіться. Мосьпанство йде гуртом на одного, а наш один і чорта не боїться. Аби який перед собою корч, півсотні війська полетіло б сторч. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби і ті стріляють дулями. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі. Чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі? Ми вільні люди, вільної землі.
Має, а крила має людина, нібито не літає, а крила має, а крила має.
Міцно, по-козачі, по-українськи, по-войовничому, по-нашому. І тому гран-прі. Здобувач освіти Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу Олександр Губко.
Не літає, не літає, не літає, не літає людина нібито, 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 нібито. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.